Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Вітаємо вас з першим днем весни дві тисячі двадцять четвертого року. Хай ця весна принесе всім перемогу, обов'язково мир і всім доброго здоров'я. Сьогодні, першого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. Після дев'ятої години тридцять хвилин ранку наступає сприятливий час для посіву насіння редиски, редьки, дайкону, моркви, буряка, кореневої селери, пастернака для пікірування, перевалки, пересадки розсади будь-яких рослин. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. І першого березня сьогодні несприятливий день для різних заготівель. Завтра, другого березня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон до п'ятнадцятої години п'ятдесят шість хвилин, а потім перейде в знак Стрілець. Місяць без курсу буде з дев'ятої години сорок хвилин до п'ятнадцятої п'ятдесят шість. Тому необхідно завершити посіви, якщо в цьому є необхідність, посіви редиски, редьки, інших коренеплодових овочів до дев'ятої години ранку. Також до дев'ятої години ранку треба завершити роботу з розсадою. Підживлення рослин проводимо до дванадцятої години дня, а поливи до п'ятнадцятої, тому що наступний знак у нас знак стихії вогню. Обрізати сад та проводити зелені операції можна буде тільки після шістнадцятої години вже вечора. І ще другого березня несприятливий день для різних заготівель. Тут будуть працювати енергії стихії води. Важливо для здоров'я на перше та друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Тут будуть працювати енергії Скорпіону, тому важливо низькокалорійна, багата на білки, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Тому, будь ласка, готуйте морську або океанічну рибу, морепродукти дуже корисні, всі доступні овочі, які у вас є, готуйте, будь ласка, їжте фрукти теж, те, що у вас є. Дуже корисний чорнослив, різна зелень і пийте трав'яні чаї. На цьому ми завершуємо ранковий випуск. Гарної вам погоди, доброго настрою, вдалого вам дня, усіляких гараздів. Зустрінемося ввечері. На все добре. Бувайте здорові!